Який потрібен депозит новачку для старту? Розберемо найчастішу помилку трейдерів-початківців. Дивись це відео до самого кінця, щоб не стати на ті самі граблі. А ми починаємо. Проблема в тому, що існує два шаблонних шляхи, якими трейдери закінчують свою кар'єру спекулянта. Перше, людина знаходить інший напрямок, який вже приносить їй крутий результат. І трейдинг виходить з фокусу. Це нормальний шлях, і таке трапляється дуже часто. Але другий випадок, який найчастіше, на жаль, трапляється, трейдер зливає свої накопичення. І це дуже велика проблема на самому старті, адже це стає стіною для вашого розвитку. Важко з ентузіазмом займатися тим, що забрало у вас всі ваші кошти. Як мінімум, буде немаленька депресія, але якщо людина подолає цю депресію і залишиться на шляху трейдера, її чекає великий успіх. Але існує і простіший шлях, який приведе трейдера до його результатів. І це правильна робота з вашим капіталом. Люди вважають, що для того, щоб почати кар'єру трейдера, їм потрібні величезні капітали. Хтось взагалі рекомендує починати цікавитись криптою тільки якщо у вас є більше $2000. Так, безпосередньо кошти потрібні, але тоді, коли у вас є робоча система. І тепер ми прийшли до висновку, що нам не потрібні величезні кошти на старті. Головне знайти працюючу систему, яка буде стабільно вам приносити результат, а потім уже працювати над підвищенням депозиту. Пам'ятайте, вам потрібно спочатку подумати, як вам зберегти кошти, а потім вже як примножити. Тому, якщо ви бажаєте правильно скористатись тією інформацією, яку я розповів у сьогоднішньому відео, ви можете долучитись до нашої приватної спільноти та розвиватись разом з нами. В спільноті ви отримуєте інструкцію, як користуватись сетапами, навчання концепції, денні прямі ефіри, на яких ми відповідаємо на ваші запитання та допомагаємо вам вийти на результат. Звичайно, можна розвиватися без команди та рухатись поодинці, але набагато результативніше дізнаватися помилки не на своєму досвіді, а отримувати їх від інших людей, тобто вчитись на чужих помилках. Тому усі корисні посилання я залишу під цим відео в описі, і ось, до прикладу, статистика з нашої приватної спільноти по скальпінгу. А я буду з вами прощатись до нових корисних відео. Усім пока!